Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер й нікому не скорився. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Стаття двадцята Конституції України.
Вперше поєднання синього та жовтого кольорів з'явилося у тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Данило Галицький подарував Львову герб. Жовтий лев був зображений на блакитному фоні. Пізніше, у чотирнадцятому столітті, ці кольори використовувалися на гербах Руського королівства.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнська та Українська Народні Республіки проголошують акт злуки. Розділена імперіями Україна знову стає єдиною. Вже через два місяці Центральна Рада ухвалила закон про поєднання жовтого та синього кольорів як символу Української Народної Республіки.
З приходом радянської влади прапор змінюють на червоно-блакитний. Одним із символів спротиву є подія, яка трапилась в ніч на перше травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Тоді Віктор Кукса та Володимир Москаленко, студенти Інституту народного господарства, встановили на даху синьо-жовтий прапор. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року юнаків заарештували. Вирок суду – два роки позбавлення волі у таборах суворого режиму. Мине майже двадцять п'ять років, і у Радянському Союзі відбудеться наймасштабніша акція українців. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на День Соборності від Львова до Києва розтягнувся живий ланцюг єдності. Із забороненими тоді синьо-жовтими прапорами вийшли на вулиці міста і житомиряни.
Вже менше ніж за півроку Житомирська міська рада своїм рішенням узаконила використання національної символіки. тринадцятого червня цього ж року синьо-жовтий прапор гордо замайорів над ратушею.
Міська рада, орган влади, приймає рішення про те, що дозволити установам, організаціям, які знаходяться на території міста Житомира, користуватися національною символікою, прапором українським, тризубом, виконувати гімн, гімн «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Першим був Стрий, потім був Львів, потім був Івано-Франківськ, потім був Тернопіль. Але це все Галичина. Поза Галичиною Житомир був першим. Тобто Житомир був першим В східній, Наддніпрянській Україні, взагалі поза Галичиною, це було перше місто, яке підняло український прапор, сказало, що все, Совєтський Союз скоро не буде.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року багатотисячний мітинг під синьо-жовтими прапорами відбувається біля будівлі Верховної Ради України.
О вісімнадцятій годині у сесійній залі Леонід Кравчук, тодішній голова Верховної Ради, проголошує Акт Незалежності України.
За триста сорок шість.
Внесення прапору державотворення до приміщення парламенту очолив депутат В'ячеслав Чорновіл.
Офіційно двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року синьо-жовтий стяг затвердили як державний символ України.
Сьогодні Збройні сили України йдуть у бій під синьо-жовтими прапорами. Ціною власного життя боронять наш спокій. Прапор України є і буде символом боротьби за волю та правом жити у вільній, соборній, суверенній та незалежній державі.